Вас вітає інтернет-магазин Ваги АКСІС Україна. І сьогодні у нас на огляді вага візок гідравлічний або вага рокла моделі 4BDU2000Р-В-Б виробництва заводу вагового обладнання Ваги АКСІС Україна, місто Львів. Вага належить до групи промислово-складського обладнання і призначена для вимірювання маси та перевезення вантажів як всередині приміщення, так і назовні. Короткі технічні характеристики. Найбільша межа зважування 2000 кг, найменша межа зважування 10 кг. Дискретність відліку ваги 1 кг. Довжина зважувальної платформи 1200 мм. Вага постачається запакована в картонну упаковку в повністю зібраному вигляді. Давайте розпакуємо вагу. В комплекті знаходиться паспорт на вагу із гарантією на 18 місяців та настанова з користування. Окрім того, в комплекті є блок живлення та комплект для під'єднання до порту RS-232. Платформою ваги є надійний гідравлічний візок від потужного європейського виробника. Довжина вил візка складає 1200 мм. Візок обладнаний хорошими поліуретановими колесами та надійним гідроблоком. На заводі вагового обладнання Ваги АКСІС Україна відбувається монтаж електронних комплектуючих, а саме тензометричних датчиків, суматора та модуля індикації. Окрім того, відбувається підсилення платформи ваги та встановлення захисного щитка. Модуль індикації ваги 4BDU2000Р-В-Б виконаний із ударостійкого пластику та додатково захищений металевим щитком. На ньому бачимо світлодіодний індикатор з висотою цифр 18 мм та спарені кнопки керування. Кнопки клавіатури призначені для вімкнення та вимкнення ваги, тарування та керування функціями меню. На дисплеї існують додаткові світлодіодні індикатори, котрі інформують про стан заряду батареї стан стабілізації маси на платформі, використання спеціальних режимів та ступінь навантаження платформи. На зворотній стороні зйомного модуля індикації знаходиться порт RS-232 для зв'язку з комп'ютером та батарейний відсік із батареєю, котра дозволяє працювати вазі в автономному режимі порядка 20 годин. Перевіримо вагу в роботі, використавши піддон із бетонним бордюром та контрольні гирі масою 20 кг кожна. Користуючись вагою, необхідно розташовувати вантаж посередині зважувальної платформи. Піднімаємо платформу ваги до відриву вантажу від поверхні. Результат зважування 290 кг. Скористаємось контрольними гирями 20 кг кожна. Ставимо одну гирю, і вага показує після стабілізації 310 кг. Ставимо ще одну. На дисплеї 330 кг. Додамо ще одну гирю. На дисплеї 350. Перевіримо функцію тарування. Натиснувши кнопку «Тара», бачимо, маса на платформі відтарована. Тепер покладемо контрольну гирю. На дисплеї 20 кг. Відтаруємо. На дисплеї 0. Додамо ще дві. На дисплеї ваги 40 кг. Як бачимо, функція тарування працює коректно. Сьогодні ми розглянули вагу візок гідравлічний моделі 4BDU2000Р-В Б в варіанті виконання бюджет виробництва заводу вагового обладнання Ваги АКСІС Україна, місто Львів. Як ми змогли переконатися, вага відповідає заявленим характеристикам і може використовуватися для виконання складських операцій по зважуванню та перевезенню вантажів як всередині приміщення, так і назовні. Серед переваг даної моделі надійний гідравлічний візок з довжиною вил 1200 мм в якості основи, підсилена конструкція, надійні електронні комплектуючі, тривалий час роботи в автономному режимі близько 20 годин, 18 місяців гарантії від заводу-виробника та відмітка про держповірку.